Тато в альтанці вирішив помочити ніжки. Ну, а Юрчик тут думає, що котика дражнить.
Ой. Так я, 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 я і є кот.
Вечеряти будемо в альтанці поруч з будинком. Чи в куполі, як хоче Катерина. Річка Кодима тут дуже красивна, красива і, до речі, широка.
Ой, ой.
До нас завітав котик. Ой, хороший.
Є, є, є.
Нічого не буде. Що за питання дивні, Юрчик?
Да.
А, а ти моя хороша. А тепер Юрчика face. А, о. Хитро відвер... Туалети, роздівалки.
Угу.
А. Готується до сезону. Вау, красуня полетіла. Для вечірнього спілкування шикарно, звісно, вигадали. Креативна, красива. Що, Юрчик, будемо тут тусити? Ммм, смачна піца не тільки для людей, але й для котиків. З'їли все?
Вони да.
І знову хоче, облизується.
Ящерка?
Ребята, оце чудо, дивіться, кого я спіймав.
Ящерка, да. Ящерка.
Маленька, маленька черепашка.
Черепашка. Класс.
Клас.
А ее можно погладить?
Ну, звісно, ти її в руки візьмеш, вона ж стрибати навряд чи буде. Ой, тихо, тихо, ай, ай, ай-яй-яй-яй-яй.
Я не сняла.
Ой, бой, бой, бой.
Ну-ка, стой, дай-ка.
Кать, ну її треба, бачиш, вона все ж таки,
Юрчик. Вот так. Манюнька черепашка.
О, ню, ню,
Да, Юрчик?
вона таким двіжняче.
ню, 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 ню.
Так, а повертатися будемо.
Пригоди черепашонка.
Ну, зачем ты меня обрызгиваешь? Не надо, Юрчик, не надо.
<laughs> Тут воно вже не малий. Бульбулька. Дерев'яна натуральна, трошки лофта додали. Кухонька непогано, все, що треба, є. Передпокій, вішалка. М. Поруч з диванами. Самий. Що у нас тут? А тут у нас. М. Непогано. Дуже непогано. Стойка така. Хороший душ. Ну і ми облаштовуємось. Хач. Так. Речі ще не розкладені. Кондішн. Ну, невеличка, але непогана спаленка.
А отут щось я не, не можу відкрити.
Такий у нас балкончик. Шикарне павутиння. Огонечки, що включаються на ніч. Ось такий краєвид.
Ще одна спалінка. Ось такі наші прекрасні стейки. Ну що, дорогенькі, сьогодні, як і завтра, за день народження прекрасної жінки.
За юліанським <laughs> календарем.
<laughs> Да. Коханої дружини і чудової мами. Любимо тебе.
Будьмо.
Смачно.
Однозначно.
<laughs>
Чумачечі кетчуп. Ми тільки за чумак.
Чечек. Чумачечек.
Бомбічно-кармічно. Шашлик курячий, курячий, <laughs> курячий з овочами і грибами, боже.
З овочами і грибами.
Такий ранок. Ще треба кави зробити. О, друг. Паучок. Угу. Свіжачок на вулиці. Ще весна. Залишки яблуневого садочку. Квітне. Ну, перспектива приблизно ясна. І остання стріла.
Всього п'ять стріл. О, синє.
Там, коли натягнув, буквально секунда і все пускати треба. О. Вгамуй дихання. Сразу випускай, не тягни довго.
Ва. Молодець. Стоянка. Нормальний хід, да? І тут таке, я бачу, хтось повзе. Черепашка, звідки ти на цій відстані, а? Чудо. Ти ж помреш. Малеча.
Вона жива?
Ну от що, не бачиш?
Да, жива, жива, жива.
Жива.
Вона до річки, мабуть, повзе.
Та какой рі...
Боже, звідки вона взялась?
Звідки вона повзе?
Ну да, звідки?
Ну все, Юрчик, на, тримай. Пішли виносити.
Давай тепер пішли він.
Малеча врятована.
І поплила.
Уху! Клас!
Клас.
Так.
Що вона? Вона обратно.
Це річка Кодима. Типа дамба. І от нижня частина. Спускається до нижньої частини. Все, звісно, старе таке, але працює. З дитинства знаю цю назву Кодима, ну як містечко. А на річці вперше. Красиво, затишно. Ну от нібито смерть і життя поруч. Все квітне, весна. Чарівні, чарівний мурашник. Абсолютно неочікувано на кладовищі побачили старовинні козацькі хрести. тисяча вісімсот сімдесят сьомий, як у нас на Шкодовій горі. Прочесть тут, звісно, не вдасться. Ось такий хрест. А, а ну давай прочитаємо, Катерина. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий Вус Тіун.
Да, це дивний хрест, і теж видно, що дуже старий. Принаймні таке не робили в двадцятому столітті. Може, спочатку ще, не знаю.
Інший камінь цей такий.
Да, камінь більш плотний. Да, це не на вапняк не схоже. Череп і голуб. Юрко, я знаю, що ти любиш ящерок. Не знаю, наскільки вдасться тобі її отримати в руки.
Мабуть, ні. Не вдасться.
Ось вона малесенька. Мама може подивитись на неї.
М.
Не бійся, вона може щас і зворачуватися, це не страшно. Ти їй нічого не зробиш, якщо будеш просто тримати. Не стискай, головне так, щоб розчавити. Ну, Gone home. І ми якраз от в лісі поруч. От, по доріжці. Спробуємо знайти це. Це така пригода наша. По цим хащам через ліс такі знайшли якийсь прохід, уже доріжки закінчилися. І от пагорб. О, ми на пагорбі! Блін. Ох ти що! Ух ти! Ой, класно!
Вау!
І що ж це за пагорб такий дивовижний?
Ну, я думаю, що це курган.
О, нора, може лісі нора. Но ми цього не дізнаємось.
Можливо.
Курган, можливо, да. Поховань ти маєш на увазі, да? Які були колись. А, чи він розритий, курган?
Ну да, конечно.
Ого!
Ого.
Ого!
Конечно, разрытый.
Блін, ну тут страшно не пройти.
Ну, какой-то он дивно виглядає. Тут як прохід. Да.
Ну так и не разрывали.
Ну, якщо це курган, то це печально. Можна з'ясувати, звісно, по приїзду додому, що це. Машина. Ну і, і звісно, хто би просто так розкопував такий, такий пагорб посеред лісу, ще таким квадратним засобом, нібито щось шукали. Чи видобували тут. Видобувати тут нічого діставати взагалі. А ось якесь поховання могло бути. Знайшли чи ні, може дізнаємося.
Сьогодні штормить. Юрка вирішив попіратствувати. Дерево таке гарне. Давай вже лізь.
Так мене просто так ще.
Юрчик.
Так? Так. Класне дерево. Там класний домик зараз буде. Там от на горі, я от там от там був. На самій горі.
Дивіться, дивіться.
Ключ.
<laughs> Боже, заради ключа я це відео знімав.
Небо. Хмари.
Mm. Так.
Птах. Е, к- е, Рогатий птах. <laughs> Птеродактиль.
Е, цей сова, сова.
Е, Філін, коршун, орел. Е, Нелітучий птах. Небо закрите. <laughs> Е, Боже.
Потолок. Космос?
Ну, сліпий птах.
Місяць.
<laughs> Ні.
Ніч.
<laughs> Так, ти далі.
Все, я вгадав.
А, Бетмен!
<laughs> Yes.
<laughs>
А.
Я намагався показати ніч і, ну, Бетмена.
Да.
М, м, м. Е, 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 е.
Розтяжка на айкідо. <laughs> Так, поки щось.
Ем. А, а.
А, панцир черепаха?
Е. М, м, м.
Рюкзак. Маленькая черепаха. Равлик.
М, м.
Мутант? Черепашка-мутант, ніндзя черепашка?
Ну, короче, сзади панцирь, да? Це якесь животное, да?
Мгм. М, м, м.
Нет.
Це той пацючок, на якого ми оцей...
М, м, м.
Е...
М.
Маленькое насекомое, жук.
М. Та, жук!
<laughs>
Жук, жук, жук.
Оу, є, молодець.
Ага.
Е, мама молодець. Ну, Юрчик теж.
Вот так от тун, тун, це, ну, якби шість тих самих конечностей.
Тун-тун. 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 Тудун, тудун, тудун.
Це вже було.
<laughs> Ракета.
Е,
Дім.
Да, піраміда. Конус.
Гора.
а.
<laughs> Уху. <laughs> Браво. Е, складне слово.
Так. Балерина.
Мислитель. <laughs>
Телекінез.
Ого.
Суперздібність якась.
Статуя.
Це якась суперздібність.
Статуя.
Этот самий Міндас?
Почекай, ще не було розвідку. Е, Воїна, статуя воїна, прапор тримає. Прапороносець.
А, розкопки.
М.
Побільшення території?
Музей.
Музей.
Музей, господи. Ого.
Предмети.
Що?
Це предмет, це надія.
А, предмет. А, ніж. А, солонка. Ні. Боже, що це?
Перчонку.
А, м'ясорубка. Ні.
Це перець, да?
Перець? Ну це з соллю пов'язано. Боже, що там, солонка?
Це воно і є. Сіль.
Сіль. <laughs> О, Господи.
Ну от, ну що, не можна сходити.
Сіль, да, точно, точно.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, як ви тут?
Прекрасно.
Прекрасно. М? Будемо їсти. Що ми сьогодні будемо їсти? Рибку, креветки в паніровочці з якоюсь такою смачненькою приправочкою, пити просека, тунець.
Рибку. Тунець.
Тунець.
Це філе тунця, да? А у Юрка що?
А у мене
Курочка, курочка, курочка.
Курочка.
пю- пюре з куркою.
Пюре з курочка. А це що у нас таке смачне?
Сир.
І соус в мене.
Сир, сирні палички і м'яско.
Сир.
І солодкий соус до сирних паличок.
Ммм. А що це таке от жовтеньке?
Хоча, якщо з пюре, то сир це нормально взагалі.
Пюре.
Пюрешка така? Ммм.
Мабуть, чи тиквяна, чи якась. Дуже смачно.
Мабуть, якийсь соус. О, так уже губа.
Юрчик, а ти що скажеш?
То своє?
Да.
У мене пюре, курка. У курки.
Класика, да, у Юрка?
Да, у, пю- у курки дуже хрустка е,
Скоринка.
Скоринка, да?
скоринка. Вот, а на пюре тут якийсь соус. Ну, зелений і ще якийсь.
Угу.
Якщо з пюре разом, тоді воно смачно.
А ми помакаємо креветку в цей прекрасний теж соус. Він солодкуватий такий.
Всі починають закусок, а в нас.
Ммм.
Ну, поки будемо ще сидіти їсти.
Ммм. Смачненько.
Угу.
Але у мене ціла тареля з рибою. Мені треба впоратись з нею. Ммм.
Тобто ти можеш його там ізучати, просто
Угу.
Ммм.
робити свої якісь постройки, шедевральні, не шедевральні. Що хочеш, можеш строїти, робити все, все таке. І
Дуже смачна скумбрія.
Ми були на Бугазі, там теж було у нас лиман і захід сонця. От, і рибка.
Ой-ой-ой, там починаються. Ну, вони щось тут там поклали.
Угу. Когда оно обогревается, вот эта фишка.
Тобі подобається, да?
Да, мені подобається.
А що тобі саме подобається?
Затишно так, від вітру, камерність, да.
Камерність така, да?
Взбитые сливки.
А взимку, коли ще це підігрівається тут внутрі, то взагалі гарно просто сидіти.
Mm. Захід. Вода заспокоїлась уже. Стінг. Да, музика тут просто топова.
Мгм.
Цілий день, цілодобово крутять файну музику. Дуже подобається.